Доброго дня. Міняємо пічку на Шевроле Такума Реззо. Деу Такума, Деу Реззо. То руль не обов'язково знімати, його можна просто відкрутити. Тут на двох шпильках. І он там теж на двох шпильках. І все. Покласти його на сідушку і спокійно витягнути панель приборів. Далі ще зніму. Продовжую розповідати вам, як поміняти пічку у Шевроле Реззо. То в підкапотному просторі є три болти кругом кондиціонера. Де заходить кондиціонер, там потрібно відкрутити три болти. Два по бокам і один зверху. Он він. І два по бокам, он зліва та справа. Потім верхній болт. Ось він, що кріпить верх пічки, і знизу, там де сама пічка, по бокам патрубків теж два болти. І все. Їх всього шість. Запам'ятайте, бо якщо ви їх не відкрутите, то ви його не знімете. Потім ще добавлю, там багато є різних відео. Знизу ви можете тут залізти і так відключити часи, не витягуючи оцю декоративну накладочку. Так як знімали десь у відео, я бачив. І панель відкру-, всю відкрутити. Можна запам'ятовувати, не запам'ятовувати. І саму е, трубу, що стоїть, чи руль до неї кріпиться. Я там спочатку ви побачили її ту трубу. Підсилювач, так сказати, торпедо. То теж її можна не знімати, так як писали у іншому відео. А просто взяти, відкрутити її, відсунути на себе і трішки вліво сюди, до сторони водія. І все, і потім вийде у вас і пічка, і все вийде, і проводку зовсім не потрібно розчіпляти. А от із під трубою знаходиться тут <clears throat> тримач такий металевий, що до нього кріпляться бокові заглушки. Оці ось. То цей тримач можна теж спокійно ви-, витягнути. Ви, ви відкручуємо всі чотири гвинти з одної сторони, чотири гвинти з іншої сторони. Потім на себе е- знімаємо Направляйки стоять тут великі такі. На себе витягуємо направляйки, щоб звільнити цю трубу. І виводимо її вгору. Спочатку забираємо той кусочок, що тут є, що тримає оце все. І виводимо її вліво на себе. Вверх спочатку виймаємо той і тримач, і вліво. Але ж потім, як назад збирати, то потрібно його поставити і одіти так, як потрібно, тому що потім ви його туди не вставите. Пічка розбирається, як в лендровері, рейндж-ровері, розділяється. Не вниз, як у Ланосі там і в усіх автомобілях багатьох, що вниз там відкручуєш по кругу, а тут зовсім по-іншому. Знизу тільки як відщолкуєш чотири там защолочки, і потім розбираєш її по кругу. Крути... Так ви її не поміняєте ніяк. Все вірно сказав. Сказали в усіх відео, які зняті на цю тему. Працювали ми вдвох і поміняли ми її за сім годин повністю. І навіть завели автомобіль, все працює, все під'єднали. Тільки що одне <clears throat> полопали оці всі тримання, тримачі, так сказати, самої торпедо, то я сюди зроблю пластини і все це усилю. Ну, не так, але дуже схоже. Поставлю на болти, на великі шайби, все, і воно буде тримати. Оце тут єдине, що з двох сторін погані кріплення самої торпедо. Ну, воно видно, що повиламувались вони. Вони самі повипадали, тільки ми повідкручували його, і воно випало. А так скрізь воно тримається. Теж правильно казали, один, два, де заглушка, три. І все. По бокам від... Тільки потрібно розуміти, що якщо будете знімати, то є всякі болти там. Один он, он там інший всередині, ви бачите його. Он. То потрібно знімати відкривачку капота, вверх, викинути його і повідкручувати всі болти, гвинти. Ну, болти, гвинти. Тут теж таке саме. Теж таке саме. Все це на защолках. Один, два, три, чотири. Тут піддовбнули акуратненько чимось пластиковим. Воно вискочило. Від'єднали два тросики.
Потім же ж від'єднали, під ним стоять два гвинтики, щоб зняти декоративну накладку цю, ну, самої панелі приборів. І панель приборів потім відкручуємо. Під нею теж ви побачите, що там є кріплення самої торпедо. Тому що <clears throat> скрізь от всі, <clears throat> всі кріплення повідкручували, попробували, е- посовали її туди-сюди. Ага, бачите, що зовсім десь не, не йде, що вона не повністю відпала. То ви потім все підкручуєте, відкручуєте, що це, і знімаєте торпеду. Ще хотів би вам порекомендувати, що як будете складати пічку, потрібно сам радіатор добре обклеїти. З ним іде полоска, а як ні, від старого радіатора візьміть полоску, а потім клей якийсь купіть типу момент. А може якийсь обувний клей, любий там буде тримати. Обклеюєте поролончиком, дивитесь, щоб не було пропуску. Але знизу, де пічка входить, де патрубки виходять у підкапотний простір, то там теж потрібно заклеїти поролончиком, щоб у вас е, потоку лівого повітря не було, так сказати, холодного, так кажучи. Щоб ви все гарно зробили, скручуєте все назад. Самі е- заслонки, які там показували хлопці знімати заслонки, все можна не знімати. Нічого те все можна не відкручувати, як вони відкручували. Все воно простіше, бистріше, можна так сказати, ніж вони показували в відео. Там є одинадцятихвилинне відео, дуже мені сподобалось, вони трішки підштовхнули мене на цю дію. Тому що я сам ніколи цього якби не робив, але ну, в курсі, як його робити, так як я і на Ланосі міняв у себе, і на інших автомобілях, бо на Ланосі теж дуже схоже міняти. А руль сам відкрутив чотири шпилі, чотири гаєчки із шпилічок зняв його, поклав на сідушечку і витягнув торпедо вгору і на себе. Все воно повинно вийти. Тільки дійсно я вам рекомендував попідписувати, ну, деякі із фішок, які ви будете знімати. Обов'язково там, де вентилятор. Там, де вентилятор, теж їх дві. <clears throat> Ззаді, справа, там, де вентилятор сам підсоединяється, під'єднується фішка, а спереді тут, там, де його три швидкості.
Ну, як воно? Опір, сопротивлення. В общем, то стоїть зелененька тут така фішечка надівається, то вам їх попідписувати. Потім вони ще в мене ще то підсвітка, підписаний роз'єм на бардачка. Потім таке всяке, але коли будете одівати сам черепок торпедо, ну, основний корпус, то потім дивіться, щоб і з магнітофона виходили всі провода. Є там отвори, в які можна провести їх, проводити. І обов'язково на торпедо, щоб виходили, теж там є отвори. І <laughs> отут не погубіть, будь ласка, де корекція фар, підпишіть її. Е, і де туманки, не туманки, як воно там, оце потрібно вам теж і задні, і передні туманки теж підписати. Ну, вони кольором, в принципі, різні. Білий та жовтий, то ви їх, я не думаю, що якось дуже спутаєте. І обов'язково потрібно повідкручувати, коли витягувати будете панель, проводки на самі пищалки, які йдуть, то вони теж тут прикручені недалеко. Знизу саморізами. Потрібно їх від'єднати, тому що ви не витягнете основний корпус торпедо. Ну, а так в цілому тут нічого заумного немає. Якщо не хочете платити шість-сім тисяч гривень за заміну пічки, то запросто ви за два дні один день розібрали, інший зібрали і все. Якщо там розібрали, <clears throat> є пару днів, то ви заміните її самі запросто. Але не забудьте потім <laughs> залити тосол і обов'язково від'єднати акумулятор перед цими всіма діями. Залити тосол, ну, прокачати його, продавити. Хоча б патрубками воно тут прокачується в цьому автомобілі непогано. Завели і все, і пічка гріє. Дуже класно, я вам скажу. Машина навіть половину температури не набрала, а пічка вже гріє гарно. Е, люди є миють пічки, я й мив пічки. Теж під'єднуєш насосик від газелі, від, ну, до, як підсилювач пічки, насос, він там п'ятсот гривень коштує, його під'єднуєш через блочок <clears throat> живлення і теж миєш. Але потрібно у відро вставляти кип'ятильник. Це все діло нагрівати воду, ну, гарячу воду з колонки набираємо, підключаємо, воно ганяє дві пачки по сто грам лимонної кислоти на вісім літрів води десь. І воно ганяє, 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 вимиває. Все вимиває, це, але як миєш електрочайник, то сам же ж, як завжди, Пробуєш всяку хімію там люди, ще щось там, як в кавомашинах. Але краще відмиває уксус. Уксус наливаєш, уксус відмиває. Вообще чітко. А лимонна кислота просто, щоб менше попортити сам радіатор пічки. То лють, ну, сиплють лимонну кислоту, розводять її. Вона добре розчиняється у теплій воді і миється. Вимивається дуже багато гадості, але навіть в машинах, які практично без пробігу, е, теж міняють <clears throat> чи миють радіатор пічки, і вона теж починає краще гріти. Там, наприклад, п'ятдесят тисяч машина проїхала, чи сімдесят, там, до, до ста тисяч. Теж як, мені, як миєш лимонкою радіатор, то він набагато краще гріє. Люди приїжджали, я їм мив. То ми дійсно дивилися на температуру, то там двадцять градусів накидається з виходу самої пічки. Так що то таке. Оце і все відео. Заумного нема нічого, потихеньку його збираєте, але не забудьте попідписувати, все понадівати, зняти акумулятор, само собою, і все правильно зібрати і опробувати, так сказати, щоб все працювало. От і все. Все, до побачення. Трудіться, пробуйте.